Коли ми придбали млина, нам дали таку зв'язку ключів. Це вже кімната сама найстаріша, де колись в 1800-х роках робили борошно. Це є самий жорновий млин, ось тут засипалося зерно.
Зерно на жорна. Цельнозернове йде. Це йде вищий сорт борошно, це йде другий. Ну, а це йдуть у нас ну, третій.
Це осучаснений традиційний український жорновий млин, вироблений в нас тут, у Житомирі. Його потужність виробництва близько 20 кг борошна за годину.
В Красилові наша клієнтка, яка купує борошно, ось випікає такий дуже чудовий хліб. Це з гречаного і з пшеничного сіяного.
Брали участь в проєкті для молодих підприємців «Ліфт». Мали отримати вже фінансування на відкриття пекарні, але так як фонд USAID припинив поки свою діяльність в Україні, той проєкт призупинився. Президент Трамп зіпсував наші плани на розвиток і на розвиток нашої місцевості.